Знайомтесь, Арнольд, і сьогодні він прийде до музею людського тіла в Нідерландах. Глянь, це перша у світі розроблена інженерами людська шкіра. У 2011 році нідерландські вчені створили козу, яка могла виробляти павутиння, і перетворили його на людську шкіру. Така шкіра стала в 15 разів міцнішою від сталі і могла зупиняти кулі калібру 5,56. Офіційно дослідження закінчилося, але що якби воно секретно тривало? Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. І вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш. Привіт, Арнольде, мрієш стати людиною павуком? Файно, лиш не кажи, що хочеш бути укушеним павуком. Це ж чорна вдова. Її отрута в 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Добре, що першою вона на людей не нападає. Стривай, ти що, ковтнув павука? Дорога до шлунку через стравохід схожа на круту водяну гірку з басейном соляної кислоти в кінці, яка легко знешкодить отруту тваринки. Якби ти запив павука водою, то він би досягнув шлунку за 2 секунди. Але без рідини він падав 9 секунд і мав достатньо часу, щоб тебе гризнути. Тож приготуйся. Отрута чорної вдови містить нейротоксин альфа-латротоксин. Після укусу він прикріплюється до рецепторів нервових клітин і викликає приплив кальцію туди. Це вивільняє гормони, які викликають судоми та параліч.
Арнольде, ти ж волів суперсилу. Нині твій прес не пробити навіть кувалдою. А як щодо чотиригодинної ерекції? Чи ока, яке стирчить з орбіти? Здається, ти більше схожий на суперлиходія. Що, Арні, жалкую, що захромав саме цього павука? Скористаємося галюциками, що почались, і розглянемо інші варіанти. Ось Арнольд, якого вкусив шестиокий піщаний павук. Його отрута викликає внутрішню кровотечу і некроз. Проти отрути не існує. А ось і жертва укусу найотруйнішого павука у світі згідно книги рекордів Гіннеса, бразильського мандрівного павука. Його укус здебільшого призводить до зупинки серця. Однак повернемося до реальності. На щастя, лише 5% дорослих конають від укусу чорної вдови. Після 12-48 годин тортур дія отрути припиняється. Арнольде, схаменись! Це невинний домашній павучок, він взагалі не отруйний. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу. Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілишся почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все. Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю 65 мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані 65 мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде.
Кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Так довго відлежувати дупу шкідливо. Вставай! Шкода, що ми ще не випустили серію, де перетворюємо тебе на кота. Тоді ти міг би лежати в одному місці роками без жодних халеп. Якого біса, що й зовнішністю нас же діти дивляться? Тобі не можна ні з того, ні з сього змінювати стиль, ти все псуєш, трясця його матері. Гаразд, ти знав, що в середньому белькочеш 7 тисяч слів на день, і тому після року мовчанки ти... А бодай тобі, Арнольде, я все для тебе роблю, ти маєш слухатися. Арнольде, ти з дуба впав? Ця стереосистема видає звук більше, ніж у 150 децибел. Він розірве твої барабанні перетинки. Навіть такий бевзь, як ти, має розуміти, що не варто її вмикати. Годі, Арнольде, я забираю не тільки стереосистему, але й мобілку, ноут, Xbox і всі твої цяцьки. Брикатися надумав. Ану, ходи сюди. Ось тобі, малий прусаче. Ну не смій вмикати стереосистему, інакше.
На якої холєри? Арнольде, якщо ти знову таке утнеш, знімемо відео, що буде, коли тебе живого розпиляти на тисячі шматків. Ось так, а зараз приведи себе до ладу. Після річної мовчанки звук твого голосу суттєво зміниться. Мозок налаштовує голос, спираючись на слух. А за рік вуха забудуть, як ти звучав. Та й розмовляти після довгої мовчанки буде боляче. Без тренування голосові зв'язки ослабли, а твої легені швидко виснажуться через нестачу повітря. Виглядаєш чудернацько, усе гаразд? Ти змінився? Пам'ятай, ти завжди можеш зі мною поговорити.
Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по 5 кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати.
Це скоротило час перетравлення їжі у 3 рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж, ти от-от скотишся до рівня інтелекту печерної людини або фешн-моделі, що приблизно одне й те саме. Нова зубна паста зі смаком буріто? Що за хрінь? Дідько, лиш не їж її. Зубна паста містить фтор, і споживання навіть 0,01 унції зубної пасти може підвищити рівень фтору в організмі. Якщо так харчуватися 30 днів, можна отримати флюороз. Тоді рот перетвориться на художню галерею, де кожен зуб матиме унікальний малюнок та колір. Арнольде, здається, найбільше ти заробляєш експериментами над власним організмом, але є одна халепа. Не тільки туристи хочуть сфотографуватися з тобою, а й стоматологи. Адже ти єдиний, хто тиждень їсть зубну пасту. Складно повірити, але якщо їсти зубну пасту з фастфудом, ризик ожиріння збільшиться у кілька разів. Антимікробні засоби, які призначені для боротьби з бактеріями у роті, будуть нищити мікробіом шлунку. Порушать обмін речовини, тебе роздує як кульку на дні народження. У мене дві новини. Хороша, твого дилера піймали, йому світить термін, а погана, ти очманів у такому жахливому стані, а твій діагноз – зубопастівська залежність. Так, хто б міг подумати, що через зубну пасту ти опинишся на межі смерті. Тебе очікує тривала і серйозна реабілітація. Триклозан – складова деяких зубних паст, яка може лише одним тюбиком загасити твою нервову систему. Ти відчуєш, як німіють кінцівки, а по всьому тілу безперервно бігають мурашки. А ось ти навряд чи бігатимеш, оскільки нейромедіатори втратять контроль над м'язами. Арнольде, час зав'язувати із пастою. Є один дійсно моцний спосіб – перезавантаження організму. Вуаля, і ти як новенький. Рятуєш невинні душі, правда? Дивись, аби сам не вскочив у халепу. Йой, ніби пронесло. Чи ні? Здається, ви застрягли тут надовго, і вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Уяви себе Ангусом Барб'єрі, людиною, яка не їла нічого понад рік. Шокуючи лікарів, він жив звичайним життям, відвідуючи туалет раз на 40 днів. Наприкінці він важив 180 фунтів, втративши 275 фунтів. Після 20 годин голоду ти станеш блідим та кволим, але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення.
Та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом 3 тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув 66 фунтів для ролі у фільмі «Машиніст». А у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через 2 тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється, і ти не розумієш, що робиш. О, Арні, ось і допомога. Сподіваюсь, ти не сьорбаєш брудну воду з річки. Молодець. Брудна вода – основна причина усіх хвороб у світі. Через вживання нечистої води 3,4 мільйони людей у всьому світі помирають кожного року. Це майже втричі більше, ніж від автокатастрофи. І на 20% більше, ніж від ожиріння. Добре, що у тебе є питна Вовк його забирай. Екоактивісти загребли всі твої пластикові пляшки. Нині у тебе немає води. А пити хочеться, однак не пий з річки. Що, не бачиш знаків? Ох, Арні, ти про це пошкодуєш. Одна крапля річки Ганг містить 3,5 мільйонів бактерій кишкової палички, що перевищує норму в 110 разів. Незважаючи на це, 40% населення Індії, півмільярда, п'є з Ганга. І, звісно ж, там є багато інших шкідливих елементів. Арні, ти де? А, ясно, зрозумів. Легка діарея – це лише початок. Вона буде сильнішою. І сильнішою. А це вже халепа. Тобі доведеться інвестувати. А ти ж міг просто очистити річну воду. Можна відфільтрувати річну воду крізь тканину. Вона відділить пісок і бруд. Кип'ятіння допоможе спекатись 99% шкідливих мікроорганізмів. А найефективніший метод – хімічна очистка на кшталт хлорними таблетками. Цікаво, як смакує така вода? Не дивився Діскавері, так? Дійсно, коли немає чого пити, мандрівники використовують сечу. Але у твоєму випадку це неможливо через зневоднення та знесилення. О, Арнольде, ти оговтався. Чуйні люди тобі допомогли. Яка ж смачна вода. Проте не розслабляйся.
Від любові до ненависті один крок. Тікай, Арні! Гадаєш, тобі пощастило? Стук-стук, Арнольде, можна зайти? О, бачу, ти вирішив влаштувати справжній тропічний рай. Не думаю, що пальма із вітальні – це трохи занадто. Гаразд, ось тобі ще трохи їдла, піла і нових друзяк-качечок. Розважайся, Арнольде. Як щодо корисних бульбашок, гідромасаж може імітувати такі фізичні вправи, як присідання, підтягування чи віджимання. При вібрації м'язи скорочуються, після чого збільшуються в об'ємі, а вже через 30 днів вони досягнуть своєї максимальної сили і витривалості. Тобі, ледацюго, це точно сподобається. Арнольде, це перший раз, коли я бачу тебе таким щасливим. Пропоную продовжити експеримент. Я зачиню тебе у ванні на 30 днів. Але за однієї умови: я вимикаю воду і лишаю стільки їжі, скільки ти маєш зараз. Та й таке, менше треба було жерти. Якщо за 13 днів не вилазити з ванни, окрім бактеріальної інфекції шкіри і лущення нігтів, у тебе буде два сюрпризи. Або повна дегідратація і втрата 1,3 галонів води, чи гіпергідратація, коли твій організм отримує води більше, ніж потрібно, що призведе до набряку мозку. Арнольде, ти надто швидко поглинаєш їжу і воду. Як не дивно, через довге полоскання у воді шкіра стане сухою і порепаною. А в такій брудній воді буде дуже легко заробити інфекцію шкіри. Прошу, лише не дивися на свою руку. Аби провести 30 днів у ванні, посьорбуючи коктейлі, твоя шкіра має бути як у тюленя. Адже у нього на 20% більше підшкірного жиру, ніж у людини, що забезпечує гарну водонепроникність і захист. Але нині тобі, як носію небезпечних кишкових паразитів для людей, навряд чи будуть раді на такій вечірці. Арнольде, ти геть не схожий на тюленя і зовсім непридатний для водного життя. Однак, з іншої сторони, твоя ванна зараз рай для рослин. Твоя пальма зацвіла, гриби ростуть на стелі, а в требнику якось проросла пшениця. Тобі нема чого їсти і пити. Ні, благаю, Арнольде, не кажи мені, що ти питимеш цю воду. У ній купа бруду, мікробів і твого волосся. Фу, не кажи, що я не попереджав тебе. Куди ти летиш?
Вибачай, але втекти тобі не вдасться. Навіть на висоті 5000 метрів тобі все одно доведеться працювати на твоєму ютуб-каналі. Поглянь хоча б на мапу. Йой, схоже, ти потрапив прямісінько до Бермудського трикутника. Ходять чутки, що тут дуже часто зникають літаки та кораблі. Арнольде, куди ти подів своє реактивне крило та одяг? Схоже, що чутки правдиві, і ти зараз зникнеш. Наука не визнає, що в Бермудському трикутнику відбуваються дивні речі. Проте існує кілька ненаукових теорій. Згідно з однією з них, все, що тут зникає, з'являється у паралельному всесвіті. Поглянь, тут все трохи по-іншому. Навіть цьому песику ти здаєшся дивним. Як бачиш, твій будинок теж сильно змінився. Раджу бути там обережнішим. Знайомтесь, Арнольд! Це Арнольд, щоправда, з паралельного всесвіту. Він набагато успішніший за тебе і навіть носить вуса. І, схоже, ти йому зовсім не сподобався. Згідно іншій легенді, на дні Бермудського трикутника знаходиться міфічне місто Атлантида. Не запитуй, я не знаю, навіщо древнім аборигенам знадобилися всі ці літаки та кораблі. Однак древня натура сувора. Такого, як ти, відразу зарахують або до рабів, або, якщо ти не впораєшся, до топлива для пароплавів. Обережно, Арнольде! Нове надходження техніки. Є ще одна теорія. Все, що відбувається у Бермудському трикутнику, вихідки іншопланетян. Можливо, вони забирають техніку, щоб вивчити людські технології, або поставити їх до музею. Просто глянь, як багато експонатів. Зважаючи на те, що іншопланетяни погано тямлять у земних формах життя, тебе помістили до грибів. Не ображайся, Арнольде. Можливо, вся справа у твоїй зачісці, але тобі не доведеться довго сумувати. Подейкують, що іншопланетяни викрадають людей іще з однією метою. Ти маєш завагітніти і виносити їхню дитину. Вибач, Арнольде, однак стать людини іншопланетяни також погано визначають. Ну що, прокинувся. Схоже, на такій висоті ти просто відключився від нестачі кисню і тобі наснився сон. А цей дрізд сприйняв тебе за суперника. Як я вже зазначав, з точки зору науки в Бермудському трикутнику не відбувається нічого незвичайного. Заспокойся, Арнольде, тут не зникають ані літаки, ані кораблі, ані люди. За умови, що у їхніх реактивних крил не закінчується паливо. Буває, Арнольде.
Здається, Ілон Маск бажає довідатись, чи можливо розвинути у людини телепатичні здібності. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно. Тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у 50-х роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали ЛСД, бо ЛСД значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у 2013 році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це. Скорчити прибульця, аби потрапити у зону 51 – геніально, Арні. Але справжні прибульці навпаки хочуть звідти втекти. О, сподіваюся побачити маленьких сірих чоловічків. Вау, тут стільки всього файного! Інноваційні технології, ліки від невиліковних хвороб, відповіді на одвічні питання. Арні, ти хоч знаєш, як виглядають прибульці? Скоро дізнаєшся. Життя існує завдяки природному відбору. Усі істоти прагнуть передати свій генетичний код наступним поколінням. Якщо еволюція всюди йде однаково, то іншопланетяни повинні виглядати як ми.